Тримати економічний фронт, зберегти існуючі та створити нові робочі місця мають на меті державні програми фінансової підтримки, які пропонує Служба зайнятості України для роботодавців. Про це говорили на засіданні круглого столу, що відбулося цього тижня у Прилуцькій районній військовій адміністрації за участю обласного центру зайнятості та місцевої філії.
Мета заходу. Мета заходу – це інформативна, довести до роботодавців Прилуцького району інформацію про ситуацію на ринку праці і ті пропозиції, які відпрацював уряд, є постанови, відповідно яких, якими затверджені порядки надання дотацій та компенсацій роботодавцям за прийняття на роботу певних категорій осіб, а також створення нових робочих місць. Крім того, інформація про малий бізнес, те, що, напевно, на слуху ви чули, є робота, тобто мікрокредитування, яке кредитує держава, а через службу зайнятості це проходить.
У січні-березні поточного року послугами Державної служби зайнятості на Чернігівщині скористалися дев'ять тисяч сімсот безробітних громадян. З них кожного п'ятого залучено до активних програм сприяння зайнятості. Зокрема, тисяча сто осіб знайшли роботу, значна кількість безробітних залучено до громадських та суспільно-корисних робіт.
Вже за перший квартал у нас вже більше тисячі, навіть так, то за тисячу осіб, які працювали на суспільно-корисних роботах, хоч іще весна не розпочалася, і ті роботи, які ми робили в минулому році, тобто розбір завалів, там допомога військовим в цих захисних спорудах. От, але ж разом з тим заготівка дров, розчистка лісосмуг, плетіння сіток, ну, різні, різні такі роботи по тергромадах, де дуже активні голови територіальних громад, то дуже активно організовані суспільно-корисні роботи. І, ну, бачите ж, люди, які потребують роботи, і іншої немає, йдуть на суспільно-корисні, отримують ці шість сімсот, і стаж іде, і працюють.
Станом на перше квітня в Чернігівській області налічувалося п'ять тисяч триста офіційних безробітних, що майже вдвічі менше, ніж рік тому. Серед них зросла питома вага жінок із сорока п'яти до сімдесяти семи відсотків. Побільшало осіб, що потребують гарантій зайнятості, поменшало молоді та сільських мешканців. Проте, за офіційними даними, на сьогодні кожен четвертий українець працездатного віку є безробітним.
Рівень безробіття за даними Національного банку України двадцять п'ять і вісім десятих відсотка. Тобто, ви уявляєте, із числа е, працездат... населення працездатного віку, працездатне населення працездатного віку, я підкреслюю, це за виключенням інвалідів, мам, які там перебувають по догляду за дітками і так далі. Четверть цього населення є безробітними. Тобто у нас їх мало.
Де вони? Вони якби на повному ринку. Тобто ці люди безробітні фактично, тільки вони не зареєстровані в службі зайнятості. І ці люди потребують роботи. І тому ем, пропонуються ці програми, про які ми сьогодні будемо говорити на цьому круглому столі, щоб роботодавець почув, що люди на ринку праці є, що е, служба зайнятості намагається їх вишукувати у територіальних громадах різними шляхами, але не конкретне те робоче місце, яке роботодавець заявить.
Проте наразі дисбаланс між попитом і пропозицією робочої сили залишається суттєвим. За три місяці до служби зайнятості від роботодавців надійшло тисяча сімсот вакансій. Це майже вдвічі менше, ніж торік. На початок березня в базі даних налічувалося чотириста дев'яносто три вакансії, на кожну з яких претендувало одинадцять безробітних. Тому державні програми фінансової підтримки для бізнесу, тобто для тих, хто сам забезпечує себе роботою і створює додаткові робочі місця, на сьогодні є вкрай актуальними, говорить начальник Прилуцької районної військової адміністрації Володимир Чернов.
Не дивлячись на те, що ми перебуваємо в стадії війни, що у нас воєнний стан, військовий стан в державі, ми повинні не, не повинні забувати про економіку. Економіка і розвиток її є дуже важливим. В цих умовах, звичайно, це вдвічі складніше, ніж це було раніше. Тому, відповідно, на державному рівні приймаються різного роду програми, які допомагають і стимулюють наших підприємців або людей, які мають намір відкрити бізнес, розвиватися і допомагати відновлювати нашу економіку. Ми співпрацюємо з центром зайнятості для допомоги доведення цієї інформації і, відповідно, для того, щоб поширювати доведення до всіх бажаючих, що от є такі програми, давайте розвиватись, давайте підтримувати нашу економіку і разом іти до перемоги.
Наразі держава пропонує роботодавцям скористатися допомогою по частковому безробіттю, компенсаційними виплатами за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб та окремих категорій безробітних. Також на започаткування або розвиток бізнесу можна отримати мікрогрант розміром від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, в залежності від кількості створених робочих місць.